Всім добрий день. Продається з нашого розплідника великі кущі ожини трьох сортів. Оце, що я вам зараз демонструю, це сорт Оушито, ось такими пагонами. Це є дорослі трирічні кущі. Тому хто хоче зразу гарні великі кущі, звертайтесь. Тут потрібно знову ж таки все прокосити. Кущі великі. Ось зараз я продемонструю вам, які прирости цьогорічні. Кущів є багато, всього разом десь 800 штук. Цю ділянку повністю ми виставили на продаж для того, щоб засадити все полуницею. Ось маємо цьогорічний врожай. Ягода бомба. Солодка, класно. Сорт Оушито. Ось такі кущі. Ще раз їх показую. Це є 5-6 кущів з приростами, які на наступний рік вже дадуть вам потужний врожай. Тому дзвоніть. Наступне відео покажу кущі Натчез і Дойл.